Вітаю, шановні восьмикласники! Пропоную вашій увазі урок хімії «Значення періодичного закону». З вами вчитель Жукович Інна Петрівна Одеської гімназії «Південноукраїнська». Які ж очікувані результати нашого з вами уроку? Сформоване поняття про групи подібних елементів. На основі знань про природні родини прийти до розуміння суті періодичного закону, розуміння історичного значення періодичного закону та періодичної системи хімічних елементів, сформоване вміння передбачати властивості елементів та сполук, утворених ними, за положенням елементу в таблиці. Для початку повторимо те, що вивчили на попередньому уроці. Що ж таке періодичний закон? Це фундаментальний закон природи, який визначає властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук. Хто ж його сформулював? А сформулював його Дмитро Іванович Менделєєв. Таке визначення властивості елементів перебувають у періодичній залежності від заряду їхніх атомних ядер. Заряд ядра Z дорівнює атомному порядковому номеру елемента в системі. Що ж це за визначення? Давайте пригадаємо. Це періодичний закон. Отже, вчені у доменделєївських класифікаціях об'єднували елементи в групи, родини за їхньою подібністю. Чому в таких групах прості речовини мають подібні властивості? І в чому ж причина тоді їхньої відмінності? На ці питання ми з вами сьогодні спробуємо відповісти. А перед вами лужні елементи. До лужних металів належать літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Ці метали дуже активні. Подивіться на малюнки, вони зберігаються в банках з гасом або запаяних ампулах, тому що легко реагують з киснем, чи то в повітрі, чи то водою. Які ж фізичні властивості лужних металів? Ну, по-перше, вони легкі, мають невелику густину, легше за воду. По-друге, вони добре проводять тепло і електричний струм. Вони мають зазвичай металевий блиск, такий сріблясто-білий, але можуть мати і золотистий колір, наприклад, як цезій. Вони м'які, легко ріжуться ножем, пластичні, а ще легкоплавкі.
Зверніть увагу на цей малюнок. Дуже цікаво, що кожен з цих елементів може фарбувати колір полум'я у свій окремий цікавий колір. Або карміново-червоний, або жовтий, або блідофіолетовий, або рожево-фіолетовий, або блакитно-фіолетовий. Це, звісно, знайшло застосування як у варіантах аналізів, так і в піротехніці. Які ж цікаві факти ми маємо про літій? Я думаю, що всі ви знаєте, що літієві акумулятори використовуються як в мобільних телефонах, так і ноутбуках. Але також літій використовується у медицині, наприклад, в батареях кардіостимуляторів. Будь ласка, виконаємо завдання. Перед вами є табличка, яку ми зараз з вами заповнимо. Ви можете опрацювати спочатку усно, а письмово заповнити її в якості домашнього завдання. Скористувавшись параграфом підручника або додатковими джерелами, заповнюємо табличку і порівнюємо наші результати. До якого ж висновку ми повинні з вами прийти? До такого. Лужні метали – це природна родина хімічних елементів, прості речовини яких мають подібні властивості, але відрізняються своєю хімічною активністю. Чим більше відносна атомна маса лужного елемента, тим активніша його проста речовина. Наступна група – галогени. До цієї групи лужних металів належать флуор, хлор, бром, йод, астат. Хімічна активність галогенів зі збільшенням заряду ядра знижується.
Вітаю! У цьому досліді ми розглянемо фізичні та хімічні властивості галогенів. Зверни увагу на реактиви та обладнання, що потрібні для досліду. Фтор – світло-жовтий газ із дуже неприємним різким запахом. Фтор зберігають в газоподібному стані під тиском і в рідкому вигляді при охолодженні рідким азотом, в апаратах з нікелю і сплавів на його основі. Фтор – найактивніший неметал. Він бурхливо взаємодіє майже з усіма речовинами і з більшістю з них з горінням та вибухом.
Хлор – важкий газ жовтувато-зеленого кольору з різким задушливим запахом. При вдиханні дуже подразнює слизову оболонку і викликає гострий кашель, а у великих кількостях навіть смерть. Хлор безпосередньо сполучається з усіма металами і більшістю неметалів. Причому з багатьма металами він реагує дуже енергійно з виділенням тепла і світла. Бром – червоно-бура рідина з сильним неприємним запахом. Рідкий бром викликає опіки шкіри та виразки, які довго не загоюються. Бром має різко виражені окисні властивості, реагує з воднем, фтором, не реагує з киснем, але відомі його оксиди отримані іншими шляхами. За нормальних умов йод утворює леткі кристали чорно-фіолетового кольору з металічним блиском. Йод – не метал середньої хімічної активності, сильний окисник з киснем, фтором та хлором утворює неорганічні сполуки із ступенями окиснення плюс один, плюс три, плюс п'ять, плюс сім. Залізо – сріблясто-сірий електропровідний метал. Залізо є досить пластичним металом і добре піддається куванню. Алюміній – сріблясто-білий легкий метал, гарний провідник тепла і електрики, пластичний, легко піддається механічній обробці. Лабораторний штатив будемо використовувати для закріплення пробірки в процесі проведення сублімації йоду та здійснення реакції заліза з хлором та алюмінію з бромом. Пальник використаємо для проведення процесу сублімації йоду та здійснення реакції заліза з хлором. Чудово! Тепер можна розпочати експеримент. В лабораторному штативі закріпляємо пробірку з кристалами йоду та прогріваємо її. Поглянь, в пробірці з'являється фіолетовий газ. Це пари йоду. За незначного нагрівання йод з твердого кристалічного стану переходить в газоподібний, минаючи рідку фазу. Це явище називається сублімацією. Пари йоду піднімаються та осідають на більш холодних стінках пробірки в верхній її частині. Тут знову утворюється твердий йод. Тепер розігріваємо залізний дріт до двохсот-трьохсот градусів за Цельсієм та вносимо його в колбу, заповнену хлором. Зверни увагу, залізо розігрівається в результаті реакції до червоного розжарювання. Виділяється бурий дим ферум три хлориду. Реакція відбувається бурхливо з виділенням тепла.
Врешті насипаємо алюмінієву стружку в пробірку до рідкого брому. Поглянь, алюмінієва стружка починає реагувати з бромом через десятки секунд після зіткнення речовин. Починається бурхлива екзотермічна реакція – горіння алюмінію в бромі. Прості речовини, утворені елементами-галогенами, є речовинами молекулярної будови, що складаються з двох атомів. Галогени за звичайних умов перебувають у різних агрегатних станах. Фтор – світло-жовтий газ, хлор – жовто-зелений газ, бром – летка рідина червоно-бурого кольору, йод – летка кристалічна речовина чорно-фіолетового кольору з металічним блиском. Галогени виявляють високу хімічну активність, взаємодіють з багатьма речовинами, активно реагують з металами з утворенням солей.
Давайте знов-таки спробуємо самостійно зробити висновок про цю групу. Перед вами табличка, яку ви можете опрацювати або усно, або письмово. До якого ж висновку ми повинні з вами прийти? До висновку, що галогени – це природна родина хімічних елементів, прості речовини яких вступають в подібні реакції, але відрізняються своєю хімічною активністю. Чим більше відносна атомна маса галогену, тим менша їхня активність. Інертні елементи. Їх ще називають благородні гази. До інертних елементів належать гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Ну, я думаю, що слово неон вам точно знайомо. Який же цікавий факт про неон? Я думаю, ось ці малюнки вам, звісно, відомі. Адже неон є не тільки хімічним елементом номер десять, не тільки безбарвний газ без запаху і без смаку при нормальних умовах, а ще й використовується для створення різних світлових ефектів у рекламних знаках, вивісках та освітленні. Крім того, неон використовується в газових лазерах, як показник газу в лампах та як охолоджуюче середовище в окремих випадках. Отже, яке ж значення періодичного закону? Справа в тому, що на момент відкриття періодичного закону було вченим відомо лише шістдесят три хімічні елементи. Але саме цей закон дозволив Менделєєву передбачити існування невідомих на той час елементів. Яким чином?
Подивіться, по-перше, періодичний закон об'єднав хімічні елементи у струнку систему. Перед вами чернетка, написана рукою Менделєєва. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік було відомо лише шістдесят три елементи, а завдяки цим об'єднанням ми в дві тисячі двадцять п'ятому році маємо вже сто вісімнадцять елементів. Тож періодичний закон дійсно об'єднав хімічні елементи у струнку систему. Це по-перше. По-друге, Дмитро Менделєєв дуже докладно описав властивості одразу трьох ще невідкритих елементів. З часом відкривалися нові елементи, які заповнювали порожні клітинки. Адже, створюючи періодичну систему, вчений залишив багато клітинок порожніми, бо дійшов висновку, що там мають бути хімічні елементи, які існують в природі, але поки що не відкриті. Їхні властивості мають бути проміжними між властивостями сусідніх елементів. Наприклад, які ще невідкриті елементи дозволив передбачити саме періодичний закон? Гафній буде відкритий аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Галій буде відкритий у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Германій відкриють аж у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Скандій відкриють у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Але не все було так гладко, адже багато хто з вчених спочатку не зовсім сприйняв як на серйозно передбачення Менделєєва. Так Роберт Бунзен, у лабораторії якого Менделєєв попрацював два роки, поставився до відкриття, ну, скажімо так, легковажно. Що найцікавіше, саме роботи цього вченого потім підтвердили правильність передбачень Менделєєва. Наступний пункт. Періодичний закон дав поштовх для вивчення будови атомів. Адже якщо все підходить під струнку систему, то почали вивчати саму основу цих елементів. Дійшли до висновку, що є нейтрони, протони, які знаходяться в ядру, в ядрі, а навколо йдуть електрони. До речі, найбільша періодична система знаходиться в університеті Мурсії в Іспанії.
Ми з вами багато чого подивилися, багато що запам'ятали, і наші очі втомилися. Тому я пропоную вам кілька хвилин для гімнастики для очей. Перше, що ми з вами зробимо, це дуже просто, ви можете відійти від екрану недалечко і слухати мій голос. Очі вправо, вліво, вправо, вліво. Виконуємо так якнайменше п'ять, а краще сім-вісім разів. Молодці! А тепер очі вгору, вниз, вгору, вниз, так само від п'яти до восьми разів. А тепер по колу, наче ми хочемо оглянути всю кімнату, справа наліво, нагору. Будь ласка, так само зробіть декілька кіл. А тепер заплющте очі, розплющте. Міцно-міцно заплющте, знов таки розплющте. Так теж десь до восьми разів. Ще дві вправи, так? Спробуйте подивитися у куточок одного боку кімнати, далі вгору куточок кімнати. Будь ласка, так, п'ять-вісім разів. А зараз візьміть пальчика і притуліть до носа. І спробуйте очима розгледіти цей пальчик. Молодці, ми можемо з вами продовжувати. Давайте пригадаємо, що ж ми сьогодні вивчили. Питання будуть такі. Опишіть наукове значення періодичного закону. Яким чином періодичний закон дозволяє передбачити властивості хімічних елементів та утворених ними хімічних сполук? Наведіть конкретні приклади. Поясніть, чому відкриття інертних газів поставило під сумнів справедливість періодичного закону. Отже, поїхали. Періодичний закон дозволяє упорядкування хімічних елементів, передбачення нових елементів, розвиток хімії та фізики. І це основний принцип сучасної хімії. Далі. Приклад один. Передбачення існування галію. Справді, до відкриття галію Менделєєв вже спрогнозував і малу густину, і низьку температуру плавлення, і як буде реагувати з кислотами. І аж у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році було відкрито галій, і дійсно його властивості точно відповідали передбаченням. Ще один приклад.
Приклад два. Зміна властивостей у групах і періодах. Наприклад, літій, натрій та калій стають більш активними, легше віддають електрони і утворюють більш лужні сполуки. Флуор, галоген, як і хлор, ці утворюють кислоти, флуоридну і хлоридну. Наступне питання. Дійсно, інертні гази не вписувалися в таблицю, адже Менделєєв побудував періодичну систему на основі саме періодичності властивостей, тобто як змінюється від металічних до неметалічних в межах одного періоду. Однак гази інертні, так? Тож вони не мають валентностей у звичному розумінні, оскільки не вступають в хімічні реакції. Отже, будь ласка, ми молодці, нам залишилось визначити наш настрій. Я дуже сподіваюся, що ви оберете сонечко. У мене все вийшло. Ну, якщо було мало-мало, як хмарка, труднощів, можна обрати сонечко за хмаркою. У мене все вийшло, але були труднощі. І я сподіваюся, що тучка така в нас зла, тому що вона буде самотня. Не буде в нас хлопців та дівчаток, які вирішать, що у них нічого не вийшло. Отже, будь ласка, на домашню роботу я пропоную вам ще раз переглянути матеріал уроку і виконати завдання. А завданнями у нас були таблиці за властивостями елементів. Ви можете їх дозаповнити. Щасти вам, гарного дня!